Вітаю вас на каналі Хімрезерв. Мене звати Владислав. Грунт-емаль – це наступний крок в еволюції алкідних продуктів. Звичайно, не всі ґрунт-емалі можна пов'язати з алкідними емалями. Деякі мають інший склад плівкоутворювачів і будуть розглянуті в інших роликах. Сьогодні ми проведемо огляд ґрунт-емалі шовковисто-глянцевої антикорозійної 3 в 1 торгової марки Хімрезерв. Це ідеальний варіант лакофарбової продукції в середньоціновому сегменті, що вирішує відразу багато завдань. Підходить для реалізації багатьох ідей. Споживачі потребують ефективного рішення по фарбуванню різного виду поверхонь, щоб це було швидко і ціна не кусала кишеню, що також важливо. Грунт-емаль 3 в 1 створює універсальне покриття, яке поєднує в собі властивості ґрунта та емалі і має привабливий шовковистий глянець. Вона є одним з найбільш популярних видів лакофарбової продукції, що використовується для фарбування металевих, дерев'яних і бетонних поверхонь усередині та зовні приміщень. Універсальність ґрунт-емалі вигідна при використанні, тому що не вимагає придбання декількох видів фарб для різних поверхонь. Хоча якщо у вас є необхідність в індивідуальному підході для фарбувальних робіт, то в нашому асортименті є спеціалізовані продукти для метала, дерева та бетону. Грунт-емаль легко наносити за допомогою пензля, валика, методом пневморозпилення та безповітряним розпиленням. Крім того, ґрунт-емаль 3 в 1 має високий ступінь адгезії, тобто вона міцно тримається на поверхні, не обсипаючись і не відшаровуючись. Це особливо важливо під час фарбування металевих поверхонь, оскільки вони часто піддаються атмосферним впливам. Ще однією перевагою ґрунт-емалі 3 в 1 є її висока стійкість до механічних пошкоджень і подряпин. Вона утворює на поверхні міцний захисний шар, який стійкий до впливу різних фізичних чинників, таких як тертя, удари та інші механічні впливи. Грунт-емаль 3 в 1 зручна в користуванні, вона швидко висихає. Міжшарова сушка складає від 6 до 8 годин і дозволяє завершити фарбувальні роботи по нанесенню двохшарового покриття за один робочий день, на відміну від традиційної емалі PF-115, з якою двошарове покриття наноситься на протязі 2 діб. Підсумуємо і доповнимо переваги ґрунт-емалі, особливо в порівнянні з емалями PF-115. Технологічність і простота. Можна пофарбувати в один шар без використання ґрунтовки. Один вид розчинника. При нанесенні ніхто просто не зможе переплутати черговість нанесення шарів. Подовжений гарантійний захист покриття від атмосферних впливів.
Переходимо зі студії до фарбування об'єкту. В минулих відео ми пройшли всі етапи по підготовці поверхні. Тому для нанесення ґрунт-емалі було вирішено використати такий об'єкт – 40-літровий барабан, поверхня якого готова для старту фарбувальних робіт. Невеликі осередки іржі ми будемо видаляти наждачкою P150. Поверхню знежиримо White Spirit торгової марки Khimrezerv. Метод нанесення ґрунт-емалі буде фарборозпилення. Емаль перед нанесенням розводимо сольвентом торгової марки Khimrezerv в кількості не більше 5%. Але необхідно враховувати температуру оточуючого середовища і технічні характеристики фарбопульта, тому що ґрунт-емаль можна перерозвести, що приведе до утворення патьоків, особливо на вертикальній поверхні. Остаточне покриття буде сформовано протягом 7 діб. Якщо отримана інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Бувайте!